З днем народження! дев'яносто п'ять! Давайте, щоб ми до ста приїхали ще.
Спасибо.
Хочемо привітати з днем народження.
Свої.
Вам здоров'я, щастя, е, довгих років життя. Зараз вам саме головне здоров'я.
дев'яносто п'ять років, ну так дійсно, дід, дід крепкий. Хай він вам ще менше клопоту придає, бо ми розуміємо, що в такому віці люди вже починають хворіти.
Ну що ж.
Але вам натхнення, сили і в першу чергу будьте ви здорові, щоб ви могли дідуся доглянути. Він того заслужив. Ми вам невеликі дарунки привезли, тут які сьогодні доречні будуть продукти. Хотілося б приїхати дідуся ще вітати.
Угу.
Дуже мало таких в нас залишається ветеранів. І це таки наша історія, наша пам'ять.
Ну да. І воспитував.
До війни він десь працював, навчався і після війни.
Він е, до війни е, ще ж хлопчиком був, скільки йому там, сімнадцять років було.
А він пішов вже в вісімнадцять.
Ой. Е, Десь уже такого на, этом самому, на кінець війни вже він пішов. У них велика сім'я була, так вони вже то там всі гуртом, у них було тринадцять чоловік.
тринадцять дітей чи всього?
Да, тринадцять дітей було.
Ох.
Ну, зараз вже почти що це дід остався і менший брат остався, вже так нікого й немає.
А після війни працював де, в колгоспі тут?
А після війни тут працював.
Сюди повернувся, тут так і все життя.
Да, да, вони, вони ж приїхали сюди, і з самого початку він весь час працював тут. І комбайнером, і трактористом, і везде. І електриком. Вначалі він з самого початку електриком працював. Ну, одружився, привіз маму <laughs> з Кронштадта, бо ми ж з Танею рож- родилися там, а хлопці вже родилися тут. А тоді приїхали сюди, бо батьки ж були м, старенькі ж вже мамині. Та й сюди приїхали. Та й тут вже так. Починав, е, де це коли, в Острожані, да? Він електриком був. А а потім на рибі в Острожані був, е, те саме, а потім уже е, у цих бригадах був везде, а потім, потім послали вчитися на м, комбайнера, так він комбайнером був. Е, І нас тягав за собою, усіх помощниками <laughs> робив.
Нас щось про війну розповідав?
Мгм. А він весь час розповідає, що він більше всього запам'ятає, так це то. Він же ж е, в морфлоті служив, то там вже їхній був корабль підбили.
Угу.
Так він розказував, що це саме, що бачив, це дуже тяжко, і зараз же хлопцям тяжко пережити смерті. От це от, каже, кого встигли витягнути, витягнули, кого ні, так е, за це ж задраяли, да й там вони погибли.
Потонули.
А він же бачив одного хлопчика, каже, витягували, витягнули до половини, ніг немає. От, а теж ж пережити, це ж теж стрес такий великий. Але коли ти Бога війну пройшов, все нормально, а ось о під кінець ж собака ще й руку покусала, да ще й руку одрізала.
А поранення були в нього?
Ех, ні, поранень не було, він тільки в госпіталі лежав, одморожені ноги були.
Балтійський флот.
Да. Правнуків багато, ось були тут ціле літо, ось тільки недавно поїхали, бо не в садики, да, вже вроді там.
А праправнуків немає?
Є праправнуки, бо вже мої правнуки є, так, є і праправнуки, дуже багато.